Сказав, якщо сказати дуже коротко, то націоналізм – це ідеологія, яка розглядає націю як найдосконаліший тип спільноти і вважає націю найвищою цінністю. Це якщо дуже коротко. А якщо ми звернемося до зародків самого поняття націоналізм, то, в принципі, ми маємо розуміти, що саме поняття нація, воно в середньовіччі не вживалося в тому сенсі, в якому воно вживається зараз. Тобто тоді під поняттям нація розумілося зовсім інші речі, ніж вони розуміються сьогодні. Ну, наприклад, в середньовічному суспільстві європейському під націями розуміли групи людей, об'єднаних за територіальним походженням, наприклад, в університетах європейських. Там, скажімо, наприклад, англійців і всіх представників північних європейських народів називали германською нацією, там французькою нацією називали, крім французів, ще й італійців, там, і іспанців і так далі. Тобто це був такий умовний поділ студентів за їх, ну, більш-менш так територіальним походженням. Потім цей термін нація став використовуватися для позначення фактично короля і аристократії, що от вони є, король є сувереном, а аристократія є якби пануючим класом, і відповідно от тільки вони є нацією. А вся решта народу, вона нацією не є. А вже в сучасному розумінні поняття нації фактично з'являється в період 18 століття, коли з'являється поняття національного суверенітету. Тобто, власне, що будь-яка влада в суспільстві походить від нації, що нація цю владу делегує. Ну, про це я розкажу трошки пізніше, але для початку розкажу тепер про походження самого поняття націоналізм. Отже, щодо націоналізму. Саме слово націоналізм вперше, ну, з відомих нам джерел, було вжите на початку 19 століття таким французьким абатом Огюстином Бюрюелем. Він був іммігрантом з Франції, тому що він був монархістом і контрреволюціонером, і під час революції йому довелося втікати. І будучи в еміграції в Англії, він писав, що націоналізм – це є погане явище, як він вважав, що воно означає, з його точки зору, перехід, скажімо, ну, всіх доброчесностей людини з всесвітнього масштабу на масштаб окремого народу. Ну, тобто це підтверджує лише те, що в середньовічному суспільстві фактично серед тогочасних еліт не існувало національного почуття, існували, ну, скажімо, відчуття того, що є єдина там всеєвропейська аристократія, єдина всеєвропейська церква, і вони, власне, є носіями влади, а народи, прості представники народу, вони взагалі не включені в політичні процеси, не вважаються ні націями, ні, ну, фактично ніким. І оце, в принципі, те, що цей абат казав про націоналізм, це відображає. Але фактично ми маємо розуміти, що це от негативне вживання цього слова, воно фактично вже тоді окреслювало, що таке націоналізм. Що націоналізм – це певною мірою любов і Доброчесність по відношенню до свого народу, тобто не по відношенню до всього людства чи по відношенню до якихось окремих соціальних груп цього народу, а власне до свого народу як певної цілісності. Ну, як бачимо, що для тодішніх монархістів, наприклад, це було дуже погано, як вони вважали. Потім вже саме слово націоналізм, воно перетинається вже в багатьох випадках, воно виникає, але загалом воно, наприклад, в славянських мовах, коли воно вперше потрапило в 19 сторіччі в славянські мови, східноєвропейські, то воно означало позитивний мало зміст, і воно означало саме боротьбу за національне визволення проти тих імперій, які панували в Східній Європі. Потім уже з появою марксизму, який поширив також свої впливи в тому регіоні, це слово націоналізм отримало певний негативний відтінок, але загалом воно зберігало саме свою цю позитивну сторону. Якщо ми беремо вже безпосередньо сучасні, більш-менш сучасні визначення націоналізму, то вони виникають вже на перетині 19-20 століття і, в принципі, французькі інтегральні націоналісти перші визначили націоналізм так приблизно, як ми визначаємо його сьогодні. Тобто саме як та ідеологія, яка визначає націю найвищою цінністю, і саме сам націоналізм є свідченням того, що нація і фактором об'єднання нації, свідченням її єдності. Тобто от саме в цей період вже було дане остаточне визначення націоналізму в сучасному розумінні. Загалом дуже важливо окреслити основні етапи розвитку націоналізму. Тобто націоналізм як ідеологія, як я вже сказав, він виникає фактично десь близько 200-300 років тому. Але треба розуміти ось який момент. Оскільки нації існують, вони, в принципі, вже в сучасній нації, в сучасному розумінні, вони існують якраз в той же самий період приблизно і виникають, тобто десь 200-300 років тому, то до того існували, і достатньо довгий час перед тим існували етноси, які, власне, стали в основі тих націй, які існують сьогодні. Ці етноси, звичайно, мали свою етнічну культуру, вони мали свої, власне, кровна спільнота, вони мали свої традиції, вони мали тяглість певних традицій, і вони мали, скажімо, певну, звичайно, етнічну солідарність всередині цієї етнічної спільноти. Але загалом цю етнічну солідарність, яка безумовно існувала всередині цих ще етносів, ми не можемо вважати націоналізмом в сучасному розумінні цього слова. Це не був націоналізм. Це була певною мірою патріотичні почуття, це були певною мірою почуття якоїсь того, що люди спільного походження мають, скажімо, мати один до одного певну солідарність. Але це не було ще те політичний рух, про який ми говоримо сьогодні. Це були певні, скажімо, сентиментальні почуття, але вони не виражалися в якійсь політичній, економічній, соціальній доктрині. Вже Власне, коли ми розглядаємо націоналізм, то ми маємо відштовхуватися від того, що це була системна доктрина, а не просто якісь окремі патріотичні почуття. І от якщо ми починаємо від того моменту, коли фактично виникає націоналізм, то ми можемо поділити його історично на декілька етапів розвитку. Тобто, самий перший етап, це, я можу так це сформулювати, це етап національного суверенітету. Тобто, коли виникає ідея національного суверенітету. Це фактично 18 століття, і це переважно такі от якраз французькі і частково німецькі мислителі того часу, як Жан-Жак Руссо і, наприклад, німецький мислитель Гердер, які якраз і висували ідею національного суверенітету. Тобто це дійсно була на той час абсолютна революція. Уявіть собі, перед тим фактично століттями існував порядок, коли лише дуже невелика частина населення мала взагалі хоч якісь політичні права. Вся інша частина населення не вважалася такими, які мають мати взагалі якісь права. Був суверен монарх, і жодна людина прав не мала. Вона мала по народженню або за своїми як природніми правами. Вона мала права лише даровані монарху. Тобто монарх милував, давав якісь права, той же самий монарх міг ці права забрати. Тобто фактично це був суверенітет цієї однієї людини. Була аристократія, яка фактично керувала всім, але вона навіть не сплачувала податки. Фактично абсолютна більшість населення, яке тоді складало селянство, якщо ми говоримо навіть про Європу, воно взагалі ніяких прав не мало. Діяли такі дуже цікаві в лапках речі, як там право першої ночі і так далі, коли фактично до власних же ж людей ставилися вкрай погано, це м'яко кажучи. І звичайно, що ми можемо знайти безліч прикладів, коли, наприклад, в середньовічному світі сходяться дві армії, одна французька, одна німецька, і французькою армією керує німець, а німецькою армією керує француз. І це було абсолютно нормально, тому що ні той, ні інший не служили своїй нації. Вони служили суверену, вони служили певній королівській династії, і та сама королівська династія, хто вона була по національності, це визначити взагалі було неможливо, тому що весь династичні зв'язки на тому і будувалися, на постійному змішуванні. Тобто фактично той панівна верства на той момент в Європі, це була абсолютно космополітична верства, яка не прив'язана була до свого народу, яка присягала не народу, а династії, яка була в свою чергу теж космополітичною. І була єдина, ну або більш-менш єдина церква в Європі на той момент, центром в Римі, і фактично релігія теж була, не мала національних особливостей. І також була фактично єдина мова для освічених верств. Тобто вся освіта, всі освічені верстви говорили латиною. Тобто фактично і мови національної, як такої літературної, на той момент не існувало. І от цей момент, коли, власне, етнос